Корисне дозвілля. Другий рік поспіль у Центрі туризму і краєзнавства учнівської молоді функціонує літня школа. Для дітей проводять активні та різнофахові заняття. Лише протягом червня школу відвідало понад 150 ліцеїстів.
Адміністрація закладу пропонує дітям тренування з авіапошуку об'єктів за допомогою дронів. У понеділок, у вівторок на стінці скелелазання діти можуть себе спробувати саме в цьому виді спорту. Це у вівторок. В середу майстер-класи та настільні ігри проводяться. У четвер започаткований книжковий клуб «Містечкові легенди. Історія та міфи українських міст». У п'ятницю Центр туризму пропонує різні екскурсії в межах міста та поза його межами.
А от для шанувальників активного дозвілля організували корисні тренування у ДЮСШ номер 2. Активні юнаки та дівчата можуть спробувати себе у різних видах спорту.
На базі ліцею номер 22 пропонують заняття з волейболу для дівчат 9-11 років, вівторок, четвер та п'ятницю з 10 години. Так само баскетбол у цьому ж закладі ліцею номер 22 можуть відвідати юнаки 9-10 років по вівторках, четвергах та суботу з 9:30. Вільна боротьба проводиться у залі борцівському саме ДЮСШ номер 2, це вулиця Івана Павла II, понеділок, середу та п'ятницю о 9 годині. Настільний теніс пропонують в середу, у вівторок та четвер з 10 години і проводяться вони на базі Національного технічного університету нафти та газу.
Зареєструватися на заняття ще не пізно. Актуальну інформацію про літні школи публікують на сайті та у соцмережах міського департаменту освіти. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.